Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос посеред нас. Євангеліє від Матфея, глава 23. Тоді Ісус промовив до народу і учеників своїх, кажучи: На Мойсеєвому сидінні сіли книжники та фарисеї. Мається на увазі, що вождями іудейського народу стали книжники та фарисеї. Отже, все, що кажуть вам додержувати, додержуйтесь і робіть, а за ділами їхніми не робіть, бо вони говорять і не роблять. Постійно він дорікав фарисеям, садукеям і священникам, що вони грішники і ліцеміри, але при цьому він наголошує, щоб люди їх слухалися і робили все, що вони велять, але щоб самі не були такими ж ліцемірами. Зв'язують важкі тягарі, які неможливо носити, і кладуть їх людям на плечі. Самі ж і пальцем своїм не хочуть зрушити їх. Проповідують і навчають людей дотримуватись Божого закону, але самі його не дотримуються. Всі ж діла свої роблять так, щоб їх бачили люди, розширюють пов'язки свої і подовжують край одежі своєї. Пов'язки і край одежі – це такі спеціальні деталі одягу. Можливо, десь на відео чи ви бачили, як іудеї на лобі і на руках намотують спеціальні коробочки, а в коробочках записані цитати із священних книг. Також люблять возлежати на перших місцях на вечерях і сидіти на перших місцях у синагогах, і вітання на торжищах, так, щоб люди звали їх «Учителю, учителю». Ви ж не називайтесь учителями, бо один у вас учитель Христос, усі ж ви браття. І отцем не називайте собі нікого на землі, бо один у вас Отець, який на небесах. І не називайтесь наставниками, бо один у вас наставник – Христос. Цікаво, сказав Христос, нікого не називати отцями, але свого батька ми ж називаємо отець, і в школі вчителів ми називаємо вчителями. Мається на увазі інше. Усі фарисеї і садукеї уже не толкували Божий закон, а научали різним хитростям, як той закон обійти. І люди, не читаючи Слово Боже, а відразу йшли до них за відповіддю, як вчинити в такій чи іншій ситуації, щоб і закону не порушити, і по-своєму зробити. І потім казали, що я ученик такого-то і роблю так, а я ученик такого-то, і він так нас навчив. Тому закликає Христос прислуховуватися іменно до Слова Божого, читати Біблію, Євангелія, бо саме Бог є первоначальний учитель і батько наш, а священники – це його служителі, які людей научають і розтолковують те, що людям не зрозуміло. І в знак поваги до священників ми називаємо їх отцями. Тим паче апостоли у своїх посланнях уже і себе, і інших називали учителями і наставниками. Можете, будь ласка, це почитати у посланні до Коринфян чи до Галат. Тим паче, що сам Христос у притчах теж використовував слово «батько», наприклад, в притчі про багача і Лазаря і в притчі про блудного сина. Більший за вас нехай буде вам слугою, бо хто підносить себе, той принижений буде, а хто понижує себе, той піднесеться. Ось це слова і для людей, і для самих священників, щоб ніхто не гордився. Якщо люди тебе шанують і поважають, ти маєш їх навчати мудрості Божої і вести до Бога, а не робити ніякої тоталітарної секти, де слова священника вище за слова Бога. Горе вам, книжники фарисеї, ліцеміри, що зачиняєте Царство Небесне перед людьми, бо ви і самі не входите, і тим, хто входить, не даєте увійти. На показ вони моляться і людей розумного научають, а самі того не дотримуються. Люди бачили їхнє ліцемір'я і взагалі переставали дотримуватися Божого закону. Горе вам, книжники фарисеї, ліцеміри, що поїдаєте доми вдовиць, на показ довго молитесь, за те ще більше осуд приймете. Навіть вдов, самих нещасних і обездолених людей заставляли дотримуватися усіх законів, платити усі церковні податки і приносити жертви, незважаючи на те, що ці люди були бідні і в них не було грошей. Горе вам, книжники і фарисеї, ліцеміри, що обходите море і сушу, щоб навернути хоч одного, і коли це станеться, робите його сином гієни, удвічі гіршим за вас. Мабуть, вони проповідували і навертали людей до віри у єдиного Бога, але люди, бачучи їхнє ліцемірне життя, брали в них поганий приклад.
Горе вам, вожді сліпі, які говорять: якщо хто поклянеться храмом, то нічого, а якщо хто поклянеться золотом храму, то й винний. Безумні і сліпі, що більше, золото чи храм, який освячує золото? І ще, коли хто поклянеться жертовником, то нічого, а якщо хто поклянеться даром, що на ньому, то й винний. Безумні і сліпі, що більше, дар чи жертовник, який освячує дар? Отже, хто клянеться жертовником, клянеться ним і всім, що на ньому. І хто клянеться храмом, клянеться ним і тим, хто живе в ньому. І хто клянеться небом, клянеться престолом Божим і тим, хто сидить на ньому. Клястися взагалі не можна. Мається на увазі, що фарисеї розсуджували так, що клястися храмом не можна, бо все-таки це дім Божий, а яке ми маємо право таким клястися. А от золото і те, що в храмі, те, що люди приносять у храм, тим клястися можна, і люди, не боячись Бога, обіцяли і клялися храмовим золотом і дарами, і іншими храмовими речами. Горе вам, книжники фарисеї, ліцеміри, що даєте десятину з м'яти, кропу і кмину, а облишите те, що є найважливіше в законі – суд, милість і віру. Це належало б робити і того не залишати. Чесно дотримуватись закону, вони навіть чесно дотримувались закону. Вони навіть кмину, кропу і м'яти, навіть якщо врожай був дуже-дуже маленьким, рахували зернятка, щоб рівно десяту частину віддати на храм. Вожді сліпі, що відціжуєте комара, а верблюда поглинаєте. Горе вам, книжники фарисеї, ліцеміри, що очищаєте зовні чаші і блюда, тоді як усередині вони повні злодійства і неправди. Фарисею сліпий, очисть перше всередині чаші і блюда, щоб чистими були і зовні вони. Горе вам, книжники фарисеї, ліцеміри, що уподобляєтесь розмальованим гробам, які ззовні здаєтеся гарними, а всередині повні кісток, мертвих і всякої нечистоти. Так і ви на вигляд здаєтеся людям праведними, а всередині повні ліцемірства і беззаконня. Все-таки Христос бачить наші думки, наше серце, наші наміри. І всю главу Христос посвятив фарисеям і виговарює їм, в чому їхній гріх. З однієї сторони Він їх ображає, а з іншої сторони вказує, в чому їм слід каятися і що не так вони роблять. Яка людина має Бога в серці, задумається і виправить своє життя. А у кого в серці вже Бога немає, той озлобиться на ці слова і буде жаждати помсти.
Горе вам, книжники фарисеї, лицеміри, що будуєте гробниці пророкам і оздоблюєте пам'ятники праведникам, і говорите: якби ми були у дні батьків наших, то не були б спільниками їхніми і проливанні крові пророків. Тим ви самі свідчите проти себе, що ви сини тих, які вбивали пророків, і ви доповнюєте міру зла батьків ваших. Дійсно, в історії іудейського народу було багато пророків, які людям проповідували Слово Боже і покаяння в гріхах, але народ цього слова не прийняв, і пророків били і вбивали жорстоко. А потім пройшли роки, і вже нащадки визнавали, що народ був сліпий, і пророки страждали невинно. Так і в історії нашого народу є багато людей, які постраждали невинно за правду, їх звинувачували в різних злочинах, били і вбивали, але пройшли роки і їх виправдали. Але що це змінить, коли людина вже мертва? Так і Христос наголошує фарисеям, що хоч вони і визнають гріхи своїх пращурів, але самі від них не кращі. Змії, поріддя єхиднове, як утечете ви від суду, від вогню геєнського? Тому ось я посилаю до вас пророків, і мудрих, і книжників, і ви одних уб'єте і розіпнете, а інших будете бити в синагогах ваших і гнати з міста до міста. Нехай прийде на вас уся кров праведна, пролита на землі, від крові Авеля праведного до крові Захарії, сина Варахії, якого вбили між храмом і жертвенником. Христос прорікає суд Божий і кару Божу на цей народ за все зло, яке вчинили ще від часів Авеля. Істинно кажу вам, що все це прийде на рід цей. Єрусалим, Єрусалим, що вбиваєш пророків і камінням побиваєш посланих до тебе. Скільки разів хотів я зібрати дітей твоїх, як птах збирає пташенят своїх під крила, і ви не схотіли. Якими красивими поетичними словами Христос завершує усе сказане, що Він любить цей народ, хоче йому добра, але, на жаль, багато зла в їхніх серцях. Ось, лишається вам дім ваш пустий, бо кажу вам, не побачите мене віднині, доки не скажете: благословен, хто йде во ім'я Господнє. Якщо тепер Христа вони не прийняли і втратили Божу благодать, то будуть мати в житті скорботи, поки не навернуться до Бога істинного, або поки не помруть і вже на Божому суді побачать, кого вони розп'яли. Дякую за увагу. Спаси всіх Господь. Амінь.